Байден під час виступу в Києві заявив, що Захід передасть Україні 700 танків. От, наприклад, в ситуації з Бахмутом. Скільки там потрібно танків, щоб змінити цю ситуацію? І взагалі, чи дійсно танки могли би там зіграти важливу роль?
Так, танки ви там зіграли одну з ключових ролей. Поясню чому. Тому що що північ, що південь, вони зараз пішли флангами. Тобто вони намагаються Бахмут взяти в такі кліщі. Тому що в лоб саме місто їм не взяти. Місто фортеця. Вони намагаються, але поки що навіть не дійшли до той, там є річечка Бахмутка, така Бахмутка там, така невеличка річечка, яка зараз буде являтися, так розумію, тою преградою, перешкодою, де буде вистраюватися весь та лінія фронту. Потім між основним містом, тобто де багатоповерхівки і адмінбудинки, і там Бахмут, з якого вони наступають. Це спочатку були дачні, а потім пішли будинки вже частний такий сектор. Там і за Бахмутка є пару, там було п'ятиетажок, за які зараз йдуть бої, де проходить вся ця лінія фронту, зараз за Бахмутка. Тому танки зараз нам потрібні, якщо нам дадуться танки, я не хочу зараз відкривати всі ці деталі, де будуть саме примінятися ці танки, але їм розвернутися і поїхати є де. І при тому на фоні того, що Росія зараз, ми вже тим, чим є в нас, завдала їм таких серйозних, досить уже відчутних втрат по їхній техніці, що БМП, що понесли вони втрати і в тяжкій техніці, їхні танки, і 72-ки, і танк той прорива, і їхні різні системи РСЗО. Все це ми досить вміло ліквідовуємо, і працюють і хаймерси, і працюють наші і ескалібури, і різні те озброєння, яке нам надає наші партнери. І я вважаю, якщо ще дадуться танки, то ми їх, всі ці фланги, просто зімнемо. Тобто танки потрібні, тому що вони наступають зараз, використовуючи ці рівнини. Тобто якраз там танки їх би і накрили всім цим своїм точним вогнем, тому що те, що йде до нас, це вже високоточна техніка, яка працює досить точно. І я вважаю, що це буде кардинальний поворот на всій цій війні, і ми спокійно їх виб'ємо із-під Бахмута, і виб'ємо з-під інших, і з Соледара виб'ємо того ж. Тобто в них не буде шансів втримати. Вони ж після себе, куди заходять, там уже руїна. Тобто вони навіть, у них будуть набагато, ну, не такі гарні умови оборони, які навіть вони самі це зруйнували. Тому танки, я думаю, підуть уже як потрібно, і ми здобудемо там перемогу.
От ми з вами ще говорили про ситуацію на трасах, так, які ведуть до Бахмуту, через які здійснюється підвезення і набоїв, і провіанту для наших бійців. А ви знаєте, от я от бачила відео, як наші хлопці викручуються і підвозять боєприпаси на велосипедах. Я, звісно, не знаю, який це був напрямок, невідомо. Але взагалі, на які хитрощі інколи доводиться нашим військовим іти, щоб підтримати своїх же, звісно, якщо ви можете про це говорити.
Ну, <clears throat> якщо ви вже бачили, хлопці це викладають у себе там в різних, я бачив і в Тіктоці, там і хтось і в Фейсбуці викладає на своїх там ресурсах, ютубах, телеграм-каналах, хто що веде. Я вам так скажу, що зараз нам вдалося на півдні відбити трохи трасу Бахмут-Константинівка. Ще трошки, я думаю, ми зможемо взагалі її нормально використовувати. Хлопці над цим працюють. Так, там дуже складно. Ворог туди перекидає все нові сили і все нове-нове ложе свої там живу свою ту силу. І осталась ще одна досить гарна траса, це через Часів Яр, якщо ви знаєте. А те, чим хлопці, там багато ще є доріг, доріжок, і хлопці доставляють боєприпаси, провіант і на ротацію, так, використовують і велосипеди, і квадроцикли дуже вміло використовують наші хлопці. Тобто все, що може послужити для підвищення і підтримання боєздатності підрозділів і всю під тою лінією нашої оборони, ми все використовуємо. Тому наші хлопці креативні, у наших хлопців, за нашими хлопцями, за нами, такі як ми там стоїмо, вся Україна, всі люди, і нам допомагають весь світ, то я не знаю, хто допомагає тим бідолагам, оцим двохногим дуракам, які туди пруться на вірну смерть.
Так, до речі, з'явилася інформація, що в ПРИГОЖИНА тепер є конкурент, Кадиров хоче створити свою приватну військову компанію. Як ви думаєте, які шанси в нього?
<clears throat> Оцей Дон, ну, я не знаю, в них там різні ідеї виникають. Поки він не попаде під Бахмут, як кажуть, у них там ідеї смілі. А коли вони попадають під влучний вогонь наших сил оборони, в них ця вся їхня армія, ну, тіктоковська, вона розбігається по кущам. Так, деякі є в них бойові підрозділи, які воюють, але це не та армія, яка вони себе там називали. Якщо він захоче создати свою частну воєнну компанію, то ЧВК, я не знаю, як він називає, буде ЧВК Дон, може, я не знаю. Ну, йому сподобалось, як повар там посоздавав оцих зеків, ну, вони під Бахмутом майже, та там їх тисяч 20, напевно, залишилось, ну, виконали контракт. Хтось виконав, хтось з каліками. Тобто я вам скажу, що все закінчиться дуже погано. Хай вони що хотять там створюють, не знаю, там називаються як угодно. Ну, я думаю, що армія могла б називатися ЧВК «Дон». Це було прикольно.
Дуже дякую вам, що ви знайшли можливість поспілкуватися. Дякуємо, що бороните нас усіх. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку був боєць Збройних сил України Петро Волощенко з позивним «Стоун».
Дякую.